Планета кіно – це щось.
Сім років я мандрував світом, набуваючи досвіду і майстерності. Я, бачте, трохи чарівник, трохи винахідник, а ще роблю шоколад. Тож набрали в рот трави і сидіть нижче води. Стоп, щось я накрутив. Розплутайте.
Містере Вонка, я бачу, ви ще той вигадник.
Що ти робиш?
Я роблю шоколад, ось що. Який любиш? Чорний, білий, з горішками, зі скаженими фішками.
Багато хто хотів продавати тут шоколад. Та усіх сміливців знищив шоколадний картель. Не продаєш шоколаду – не відкриєш крамницю. Не маєш крамниці – ніде продавати шоколад.
Марити наяву заборонено.
Що будемо робити, Віллі?
Ха.
Га?
Ха.
Це двічі ха.
Є олівець і папірець?
Ага.
Є одна ідея. Знаю, тобі не солодко жилося. Та ми це виправимо.
Обіцяєш?
Даю клятву на мізинчиках. Це найміцніша обіцянка у світі.
Коли почнемо?
Хороший шоколад знайомий і простий.
А це суцільні викрутаси.
Що таке? Навіщо шоколад, що змушує літати?
От зараз і дізнаємось, кому гоплячок!
Нема на що дивитись. Банальна купка людей, що плює на закони гравітації.
Шановні відвідувачі галереї «Гурманія»! Мене звати Віллі Вонка.
А він вправний.
Аж занадто. Отже ж, за останні два тижні я кілограмів сімдесят набрав.
Ви зміните її життя, містер Вонка. І знайте, не тільки її.
Тікай!
Усе прекрасне завжди починається з мрії. Здійснюй свою.
Обіцяю, мамо. От побачите! Це буде найкраща шоколадна крамниця у світі та в історії! То це ви крихітний чоловічок, що переслідував мене.
До вашого відома, я цілком адекватного розміру і зросту, як на Умпа-Лумпа.
На Умпах-Томпа?
Дозвольте освіжити вашу пам'ять.
А, а можна якось без цього?
Запізно. Я вже танцюю, а Умпа-Лумпи не спиняються.